Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Real Steel. Модель називається Perix. Perix, Perix, не знаю. Це так називаема лімітована серія, випущена в честь 24-го року, точніше по-китайськи, як це рік дракона. Це їхній любимий персонаж. Вони тут на одній стороні, ну, це не знаю, це по-китайськи якісь іерогліфи, дракончика намалювали. На протилежній стороні написали англійською вже Новий рік дракона і перечислили всі найближчі роки. Тут вони вказані. І останній крупним 2024, тобто цей рік. Ну, це саме цікаве. Випущено всього 50 штук таких. Мені вдалося трошечки взяти один, ну, вирішив зняти. Так, по порядку. Рукоять G10. Класична, тут червона, випускається з чорною. Цепке, мелке, цепке, нормально. Ну, малюнки я вже показав. Axis Lock або Crossbar Lock, як вони lock називають. Любимая, ну як любимая, нова версія, як його Санремки назвали, моношасі. Я так розумію, на одному виробництві робиться Real Steel і Sanrenmu. Протилежна сторона повністю ідентична один до одного, плюс кліпса проволочна, стальна, глибока. Така середня жорсткості, нормально. Кліпса, зараз спробую показати, переставляється на протилежну сторону для лівши. Підкручується, вставляється в іншу сторону і все. Так, відкривається за шпиньок. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипника, я так розумію, керамічного вообще в ідеалі. Можна відкривати. Дивіться, бачите, який. При тому, що люфт відсутній повністю. Можна відкрити і за рахунок одного цього аксиса. Так, лезо. Лезо чорне PVD покриття. Сталь Nitro-V. Спуски прямі, такі агресивні прямі во всіх відношеннях. Прямі спуски, прямий ніж, невеличкий ізогнутий, невеличкий фальш. Все по-мінімалістично, но так акуратненько. Дуже непогано зроблено. Кроме того, в нього тут присутній ще його номер персональний.
Ну, в частності 11, 11 50. Так, по обуху у нас 3 мм, зведення в районі 0,4. В хваті достатньо зручний, це нормальний такий. Для тонкого ножа дуже даже зручно. Вага ножа 82 грама, баланс ось такий, бачите. Товщина рукояті 12 мм. Габарити. Загальна довжина 203 мм. І довжина леза, ну, 9 см нема, але дуже близько, 88 мм. Отакий цікавий лімітірований ніж від Real Steel. І мені здається, що випускається він на мощностях Санреми СРМ. Якість ідеальна, рекомендую.